Повернення додому у вільну і незалежну Україну, про яку мріяв та до якої линув у думках. У Чернівцях на нещодавно перейменованій вулиці Лева Когута встановили пам'ятну табличку та аншлаг на честь відомого буковинця. Деталі далі у сюжеті.
Відданий патріот, невтомний громадсько-політичний діяч та редактор багатьох українських газет, який понад усе хотів, аби його рідна Україна стала нарешті незалежною. Втім, такі погляди радянська тоталітарна машина не могла допустити, тому визначний буковинець Лев Когут був репресований.
Лев Когут, який все своє життя, більше сорока років його активної громадської діяльності були присвячені тому, щоб Україна була вільною, незалежною і соборною державою. За це він і постраждав, за це він був репресований радянським тоталітарним режимом і викреслений він, його пам'ять про нього зовсім з історії, з історії України, з історії нашого міста Чернівців, тому що дуже мало людей знають, хто такий був Лев Когут.
Для того, аби відновити історичну справедливість, управління ес бе у у Чернівецькій області зініціювало процес реабілітації видатного громадсько-політичного діяча, який завершився у грудні минулого року. Разом з тим, з літа дві тисячі двадцять другого року у Чернівцях був покладений початок обговорення щодо перейменування однієї з вулиць на честь відомого буковинця.
двадцять шостого липня сесія міської ради прийняла рішення перейменувати вулицю, яка колись мала назву російського письменника Салтикова-Щедріна, перейменувати, і тепер ця вулиця має назву Лева Когута. І тоді, знову ж таки, за ініціативи нашого управління ми звернулися до департаменту міської ради і виготовили таблички, не просто аншлаг із номером будинку, а також табличка, яка розповідає про те, на честь кого названа ця вулиця.
На пам'ятній табличці знаходиться також ку ар-код, за допомогою якого можна ознайомитись з інформацією про Лева Когута. Дату встановлення пам'ятної таблички та аншлагу обрали не випадково, адже двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, через п'ятдесят років, була відновлена газета «Час», у якій працював видатний діяч.
День його пам'яті якраз ми згадуємо через п'ятдесят років після того, як її заборонили, тому що коли у червні тисяча дев'ятсот сорокового року Червона армія прийшла на Північну Буковину, то в той же день газета була закрита, а через кілька місяців Лева Когута арештували і його засудили до страти. Щоправда, потім вирок був переглянутий і його разом із родиною видворили за межі Радянського Союзу, і він в еміграції там і помер.
Нащадки Лева Когута наразі проживають у Сполучених Штатах Америки. Звістка про вшанування пам'яті відомого родича дуже втішила їх.
А тепер ми довідалися, що буде вулиця В імені Лева Когута і табличка біографічна. Ми такі дуже вдячні і дуже раді.
Тепер з цією таблицею наш прапрадід повернувся додому.
До зустрічі біля вулиці імені Лева Когута.
Слава Україні!
Мешканці вулиці Михайла Салтикова-Щедріна, яка відтепер носить назву Лева Когута, також раді розриву зв'язків з російським минулим.
Мені було дуже дивно, що так багато вулиць перейменовано, а ця вулиця, як називалася письменником з радянських часів, так і залишилася. І я здивована була. А сьогодні почула, що вона в кінці кінців перейменована, і дуже рада за це. Хай буде людина, яка заслуговує, носить назву ця вулиця нашої української людини.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.